Друзі, привіт! А у цьому відео, як я і обіцяв, я розповім, що потрібно додати у стаканчики при пересаджуванню в них розсади томатів. А також, якщо ви вже розсаду томатів пересадили, то все одно додайте це добриво під вашу розсаду. Далі у відео я вам розповім і покажу, як це зробити. А це добриво всім доступне і, мабуть, є у кожного на кухні. А саме це вівсяні пластівці, але підійдуть тільки ті вівсяні пластівці, котрі потрібно варити, тому що в них набагато більше макро та мікроелементів. А ті вівсяні пластівці, котрі заливаються кип'ятком, вони не такі корисні як для рослин, так і для людей. Беремо таку кількість пластівців, щоб вам вистачило підживити всю вашу розсаду. І з розрахунку одна чайна ложка на один стаканчик з розсадою. Відміряємо і додаємо у блендер. Краще додайте більше, ніж менше. Подрібнюємо пластівці і додаємо у стаканчик, тому що вівсяні пластівці багаті на наступні макро та мікроелементи, котрі ви зараз бачите у себе на екрані. Як ви бачите, в них багато заліза, магнія, фосфора, а фосфор сприяє наращуванню коріневої системи, а також зростанню розсади, а також цинк, мідь, марганець і в невеликій кількості калій. Всі ці макро та мікроелементи допоможуть швидко прижитися розсаді у стаканчику і нарощувати велику кореневу систему, а також зелену надземну масу. Тепер як же правильно додавати це добриво у стаканчики? Якщо ваша розсада витяглася, як і в мене, то тоді ми спочатку заготовлюємо ґрунт. Я взяв контейнер, об'єму якого вистачить на наповнення трьох стаканчиків, тому сюди я додаю три чайні ложки цього подрібненого добрива і ретельно перемішую. Потім висаджую сюди розсаду і наповнюю стаканчик цим поживним ґрунтом, але не до самого верху. Верхній шар ґрунту в стаканчику ми обов'язково заповнюємо чистим ґрунтом, тому що вівсяні пластівці – це чиста органіка. І якщо вона буде залишатися на поверхні, а ви будете стаканчики поливати, то зверху може утворитися пліснява. А коли ми заповнюємо чистим ґрунтом, нічого утворюватися не буде. А мікроорганізми у ґрунтові будуть перероблювати вівсяні пластівці на легкодоступне харчування для розсади. А також, якщо ви вашу розсаду вже пересадили в стаканчики, то нічого страшного. Беремо і знімаємо верхній шар ґрунту, приблизно один сантиметр. Висипаємо туди це добриво і перемішуємо з ґрунтом. Також зверху заповнюємо чистим ґрунтом і поливаємо. І з кожним наступним поливом всі поживні речовини будуть з легкістю доходити до кореневої системи розсади і підживлювати її. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.